Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні тема нашого уроку – системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. Ми вже розв'язували задачі за допомогою рівняння з однією змінною. За допомогою лінійних рівнянь із двома змінними також можна розв'язувати задачі. Розгляньмо такий приклад. Сума двох чисел дорівнює п'яти, а їхній добуток дорівнює шести. Знайдіть ці числа. Складімо математичну модель цієї задачі. Нехай перше число дорівнює х, а друге y. Сума цих чисел дорівнює п'яти. Отже, маємо перше рівняння х плюс y дорівнює п'яти. Добуток цих чисел дорівнює шести. Отже, отримуємо рівняння ікс ігрек дорівнює шести. Шукані числа мають задовольняти обидва рівняння одночасно. Щоб це показати, записують отримані рівняння одне під одним і об'єднують їх фігурною дужкою з лівого боку, як показано на екрані. Отриманий таким чином запис називають системою двох рівнянь із двома змінними. Якщо дібрати таку пару чисел ікс ігрек, яка задовільнятиме обидва рівняння системи, то задачу буде розв'язано. Застосувавши спосіб перебору, отримаємо пару чисел три, два, яка перетворює обидва рівняння системи на правильні числові рівності. Справді, три плюс два дорівнює п'яти, три помножити на два дорівнює шести. Отже, одним із шуканих чисел є число три, а другим число два. Нескладно перевірити, що пара чисел два, три також задовільняє обидва рівняння системи. Загалом, якщо потрібно знайти спільні розв'язки кількох рівнянь, то складають систему рівнянь. Така пара чисел ікс ігрек, яка одночасно є розв'язком кожного рівняння системи, називається розв'язком системи двох рівнянь із двома змінними. А розв'язати систему рівнянь – це означає знайти всі її розв'язки або встановити, що розв'язків немає. Розгляньмо наступний приклад. Сума двох чисел дорівнює трьом, а різниця подвоєного першого числа і потроєного другого числа дорівнює одинадцяти. Знайдіть ці числа.
Складімо математичну модель цієї задачі. Нехай перше число дорівнює х, а друге y. Сума цих чисел дорівнює трьом. Отже, маємо перше рівняння х плюс y дорівнює трьом. За умовою різниця подвоєного першого числа і потроєного другого числа дорівнює одинадцяти. Отже, отримуємо рівняння два ікс мінус три ігрек дорівнює одинадцяти. Ми склали два лінійних рівняння з двома змінними х і y. Шукані числа знову мають задовольняти обидва рівняння водночас. Тому знову записуємо отримані рівняння одне під одним і об'єднуємо їх фігурною дужкою з лівого боку, як показано на екрані. Тепер маємо систему двох лінійних рівнянь із двома змінними. Застосувавши спосіб перебору, отримаємо пару чисел чотири мінус один, яка задовольняє систему. Справді, чотири плюс мінус один дорівнює трьом. два помножити на чотири мінус три помножити на мінус один дорівнює одинадцяти. Отже, одним із шуканих чисел є число чотири, а другим – число мінус один. Знайдена нами пара чисел чотири мінус один є розв'язком системи двох лінійних рівнянь із двома змінними. У загальному вигляді систему двох лінійних рівнянь із двома змінними записують так: а один ікс плюс бе один ігрек дорівнює це один, а два ікс плюс бе два ігрек дорівнює це два. Або так: а один ікс плюс бе один ігрек плюс це один дорівнює нулю, а два ікс плюс бе два ігрек плюс це два дорівнює нулю. Розв'язуючи задачу, ми застосували спосіб перебору, який є дуже незручним. Знайти потрібну пару чисел можна і іншими способами. На наступних уроках ми з вами детально розглянемо способи розв'язання систем двох лінійних рівнянь із двома змінними. Чудово! Отже, сьогодні ми дізналися про систему двох лінійних рівнянь із двома змінними. А наступного разу будемо вчитися їх розв'язувати. Дякую за увагу! До зустрічі!